Історія стародавнього Риму наповнена різними дивацтвами. Світова інтернет-мережа теж. В мережі є твердження того, що стародавні римляни чистили зуби людською або тваринною сечею, і це відбілювало їхні зуби. Чи справді римляни використовували сечу для відбілювання зубів? Усі, хто згадує про білосніжні зуби стародавніх римлян, всі як один стверджують, що використовувалась сеча і посилаються на Гая Валерія Катула і на його вірш, в якому він висміює такого собі Егнація. Катул пише, що Егнацій посміхається будь-де, демонструючи свої білосніжні зуби, у суді, на похоронах тощо. У вірші Катула є такі слова: «Полоще зуби тим, чим мочився вночі, і до червоного при цьому тре собі ясна. Отже, чим ясніше блищать його зуби, тим, значить, більше він випив своєї сечі». Цими словами аргументують думку, що усі римляни чистили зуби уріною, але чомусь не приводять весь вірш повністю. Ми не будемо зачитувати весь 39-й вірш Катула, а зачитаємо лише те, що стосується тематики відео. Звертаючись до Егнація, Катул говорить наступне. «Якби ти був римлянином, сабінянином чи ощадливим умбрійцем, або товстим етруском, або зубастим ланувійцем, чи будь-ким іншим, хто чистить зуби чистою водою, я все одно не хотів би, щоб ти посміхався при кожній нагоді, бо немає нічого безглуздішого за недоречну посмішку. Але ж ти кельтиберієць, кельтиберієць полоще зуби тим, чим мочився вночі, і до червоного при цьому тре собі ясно. Отже, чим ясніше блищать його зуби, тим, значить, більше випив своєї сечі. Як ми бачимо з вірша Катула, лише кельтиберійці, а це племена в центральній та північній Іспанії та Португалії, мали звичку чистити зуби уріною, а не усі стародавні римляни. Звісно, ми не можемо стверджувати, що римляни не перейняли звичку кельтиберійців, і деякі римляни усе ж таки могли користуватися цим рецептом. І знову повертаємось до питання епізоду. Чи використовували римляни уріну для відбілювання зубів? Тут потрібно розуміти, хто такі римляни. Римляни були не лише мешканці міста Риму, а й ті мешканці Римської імперії, які мали римське громадянство. А римськими громадянами могли бути й мешканці римських провінцій. Тобто, як висновок, не усі римляни використовували цю огидну рецептуру. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі, підписки та поширення. І, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.